Головну жіночу роль зіграла Керрі Малліган. Можливо, більшості з вас вона не наскільки відома, але саме її обрав Баз Лурман. Конкурувала вона також з низкою відомих акторок, і Наталі Портман, і Кіра Найтлі, і Блейк Лавлі претендували на цю роль. Тобто конкурентів вона обійшла і отримала заповітну роль. Також вона ділилася в інтерв'ю, що їй Баз Лурман зателефонував і сказав, що вона зіграє Дейзі, коли Керрі була на врученні Fashion Awards. І вона так зраділа, що навіть розплакалася, але нікому не могла сказати про це, тому що є певні домовленості, і актори не розголошують свої плани. І з нею був поряд Карл Лагерфельд, і всі в кімнаті <laughs> подумали, що дівчина збожеволіла. А вона просто так щиро тішилася, що матиме нагоду зіграти Дейзі Б'юкенен. І дійсно її роль є вдалою, і вона дуже-дуже красива. І давайте нарешті подивимось на ту сукню, яку для неї підготувала сама Міучча Прада. Це сукня блиск. Ми бачимо тут і хутро, і пір'я, і дорогу тканину, і нещисленну кількість камінчиків, так? Тобто, знову ж таки, в двадцятих цього бути просто не могло. Я підозрюю, що це, можливо, там Сваровські чи ще що-небудь, тобто ще подібних технологій сто років тому не було, але Міучча Прада хотіла цією сукнею передати, що багатшої дівчини за Дейзі на вечірці не було. Вона вирізняється, вона виблискує, вона королева балу. І також, можливо, тут є натяк на її любов до грошей, тому що ми розуміємо, що, знову ж таки, Дейзі вабили гроші, вона їх дуже цінувала. Також поговоримо про прикраси. Дейзі у вбранні від бренду Prada прикрашає собою обкладинку австралійського Vogue з кольорами бренду Tiffany. Що, знову ж таки, цікаво, у фільмі тринадцятого року «Леді» ми будемо бачити лише американські бренди. Це цікаво, фільм австрало-американський, так? А бренди будуть лише американські. Бренд Tiffany – один з найстаріших американських брендів з історією. Прикраси цього бренду купляли своїм дружинам перші президенти. Каблучка від Tiffany – це взагалі певний символ кінематографу, так? А для фільму компанія також поділилася своїм коштов... своїми коштовними прикрасами. Що ми тут у фільмі бачимо? Перше, це прикраса на волоссі головної героїні. Любі, цей виріб був виготовлений за ескізом ювеліра двадцятих років. Тобто, можемо навіть сказати, що така історична прикраса. На відміну від Мії Ферроу, Керрі Малліган перед нами не з'являється у капелюшках, практично. В її прикрашають прикрасами на волоссі, і це також був тренд двадцятих років, і цей неймовірний обруч чи обідок, я не знаю, як це правильно навіть назвати, з діамантами явно торкається нашого серця. Також бренд Tiffany дав головній героїні сережки, перли і каблучку для зйомок. Я знаходила інформацію, що близько тисячі семисот прикрас використовувалося у фільмі. Тобто тому й така красива картинка. Звісно, всі ці прикраси були повернуті бренду, це була чудова рекламна компанія, тим не менше, ми маємо радість споглядати таких красивих героїнь. Погляньте, Дейзі тут і сукня в неї виблискує, і браслет, і кільце, і друге кільце, і на голові також у неї прикраса коштовна, тобто найкращі традиції дорого-багато. Всім покажемо, що ми маємо. А тепер про капелюшки. Незвична форма капелюшку, правда ж, леді, ми зараз таких не носимо. Капелюшок у нас облягає голову головної героїні і також прикрашений брошкою. Такі капелюшки були дуже популярні саме у Європі у двадцятих роках. Клоше, з французької дзвіночок, так називається цей головний убір. Знову ж таки, дівчата хотіли мати маленьку голову, тому вдягали головні убори, які не пухнасті такі були, а більш обтікаючої форми, які б робили голову малесенькою і панночок також прикрашали. Також Дейзі у нас з'являється в дуже красивому вбранні уже в будинку Джея, де вони разом відпочивають, красивий образ і голова її прикрашена хусткою. Леді Любі – це також був дуже популярний тренд в двадцятих в Європі. В Європі в панночок особливо, знову ж таки, не було можливості себе причепурити.
Тут війна лише скінчилася, не працювала добре легка промисловість, та й грошей ні в кого не було, щоб купляти багато собі розкішних речей. Якщо панночка не може купити нову сукню, то вона може якось собі організувати прикрасу на волосся, правда ж? Десь шматок тканини знайшла, від якоїсь старої спідниці мережево відідрала, бантика зав'язала і вже чепурна, симпатична і готова йти чарувати світ. Тобто це дійсно був тренд двадцятих. Також нам щастить побачити весільну моду. Хоч один кадр, але ми бачимо, як Дейзі і Том побралися. Любі, розкішне весільне вбрання на сто відсотків відповідає трендам тих років. Дівчата в двадцятих обирали білі сукні, але знову ж таки прямого крою з заниженою талією, довжиною міді, і фата являла собою якусь певну варіацію, знову ж таки, або капелюшка клоше, або якоїсь ювелірної прикраси, яка б обтікала голову нареченої і робила її, знову ж такою ляльковою, малесенькою, симпатичною. Що мені подобається, що в обох фільмах режисери слідують першоджерелу літературному, і обидві панночки і в фільмі сімдесят четвертого і тринадцятого року з'являються на першій зустрічі з коханим у бузковому вбранні. Ось тут чарівна Дейзі вперше бачить свого коханого. Подивимося ось на цю сукню. Якщо у нас виникнуть питання, ніби фасон відрізняється, любі, цьому є пояснення. Знову ж таки, це американська мода. Американки могли собі дозволити і сукні з пошаруванням, і могли дозволити собі сукні з певними клаптиками нашитими. Ці сукні дуже класно рухалися, коли дівчата танцювали чарльстон. Це дуже динамічний таночок, обов'язково в мережі подивіться. Оце все дуже гарно рухалось, тому це був такий особливий тренд. Те ж саме можуть виникнути питання стосовно цього вбрання, чи воно відповідає дійсності. Ніби взагалі мода п'ятдесятих і New Look Діора. Ні, любі, у двадцятих така історія також була, знову ж таки, у заможних панночок. Хто мав грошей на таку кількість тканини і на таке розкішне оздоблення? Ви на то подивіться. Ось вам історичний відповідник, пухнасті панночки нагадують собою красивих ляльок попередніх десятиліть, і дійсно такі варіанти були. А ось тут мені взагалі вдалося знайти майже близнюків, ліворуч Дейзі іде на зустріч, і сукня її прикрашена бантиком, і праворуч також ми бачимо історичну світлину, також тут у нас пошаровість тканини і також чарівний бантик.